Понеділок. Знайшла ножиці, постригла всіх ляльок. І трьох ведмедиків. Зайчика теж переробила на свій лад. У фіранках вирізала візерунки сніжинки. Утомилася. Ех, де ті мої два рочки? Могла ж двадцять чотири години на добу перетворювати квартиру на творчий безлад. Старію. Вівторок. Позичила у виховательки ножиці, непомітно так. Поки всі спали в садочку, підкоригувала всім чолки. Крім Людки. Ну, не люблю я Людку, от хай і ходить, страшненька. Середа. Тато кричав, мама кричала, бабуся кричала на них обох. А дідусь реготав, аж чай з носа вилітав. Вирішила причепурити діда, трохи підрівняла вуса, поки спав. Правда, з одного боку вийшло трохи радикальніше чи що. Але ж не треба так хропіти, я й так вже емоційно вразлива. Четвер. На дитячому майданчику оновила стиль одному хлопчику, чиємусь братику. І брови теж освіжила, і вії. Малий був щасливий, і брат також. П'ятниця. За мною наглядають, наче за золотою рибкою. Але ж я хитра, вдягла комбінезон і раптом захотіла каку. Вийшла з туалету побрита, як персик. Мама замість таксі викликала ящик вина. Тато на ніч вдяг шапку-ушанку, обмотав голову скотчем і заховав усі ножиці. Але вранці все одно прокинувся лисий. Хе-хе. Дякую, дідусю спецназівцю. Субота. Усі вдома, лисі і трохи нервові. Діда вже другий день пробиває на сміх. Вирішили, треба до дитячого психолога. Посадили мене в таксі, я встигла трохи підрівняти водія. Психолог попросила намалювати сім'ю. Я ж вирішила зробила їй нову зачіску. Просто на ній. Неділя. Купили мені нових ляльок, нових ведмедиків, ігровий набір перукаря і навіть парики. Моя лиса чарівна сім'я, я вас обожнюю. Дідусю, пробач, другий вус відстригла випадково.